Всім привіт! Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область і моя теплиця знов. Знов моя теплиця, знов камелії. Е, вже другу добу на вулиці сильний-сильний вітер, дуже сильний, зриває все. І температура мінус п'ять. Е, зараз в цей, в цей час температура повітря мінус п'ять. Е, світло поки що більш-менш вимикають не так надовго, як раніше. Тому температура в теплиці плюс десять, вологість вісімдесят сім. Це дуже-дуже комфортна температура і вологість для камелій. Їм це дуже подобається. І вони прекрасно себе почувають. Зараз я вам буду поступово показувати, які сорти в мене розквітли, що ми очікуємо, та і декілька моментів. Дивимось. Ну, починай, починаємо насолоджуватися красою. <laughs> Значить, тут на цьому підвіконні я не бачу, щоб камелії якісь найближчим часом збиралися розквітати. Ну, може, може там такий кінчик трошки рожевий Євгенія де Монтіньо. Ну, так, це поки що це не про що. Бо в мене кінго такі кінчики в нього були декілька тижнів, але ж тільки що розквітла, зараз покажу. Але ж продовжує своє цвітіння, тривале, дуже-дуже тривале цвітіння Камелія Орондако. Дуже довго вона тримає квіти, які розквітли. Бачите, які красиві. Я вже вам показувала. І ще багато бутонів. Бутони виглядають це теж добре, не потемніли. Побачимо. З камеліями тут не можна так вгадати стосовно бутонів, бо я бачу, що люди питають, коли заводять камелію, і нібито умови і температурний режим досить непоганий, але все ж таки щось таке відбувається, що вона скидує бутони. Є декілька факторів, які на це впливають. А перший, перший фактор, наприклад, це ну, полив. Полив – це, звісно, поливом можна, якщо ви недобре стежите за поливом, або заливаєте, або підсушуєте, то ви можете зовсім загубити рослину. Але, по-перше, вона скине бутони. Скине бутони, почорніють листя, листя і так далі. Другий фактор – це протяг, якщо у вас є. Якщо є протяги, камелія це дуже цього не любить, це може сприяти скиданню бутонів. Далі, вологість, якщо не відбувається той відсоток вологості, який я вам вказував. Конденсат лється з даху.
Вологість зараз дуже висока. Я вам казала, що температура зараз, зараз трохи, трохи знизилась, бо опалення, ну, світло вимкнули. Опалення зараз дев'ять і вісімдесят сім відсотків так і тримається вологість, дуже висока вологість. Але ж буває ще й дев'яносто п'ять, і дев'яносто шість, і дев'яносто вісім буває. Ну, зараз вісімдесят сім. Головне, щоб, щоб було не нижче шістдесяти. І ще такий момент, ну, температура. Температура, от дивіться, зараз десять градусів, десять, дев'ять, сім, шість, це досить нормально, це хор-, це до-, це добре для камелії. Але коли температура у вас, інтервал оцей температурний, ко-, коли він коливається на декілька часів, наприклад, от в мене таке було, почало світити сонце, і температура піднялася в теплиці до шістнадцяти або сімнадцяти градусів. Так? Ось, це буквально декілька часів. Це не страшно. Але коли у вас температура була спочатку десять, наприклад, ну дванадцять це нормально, а потім вона у вас день або два, тобто дві доби, наприклад, вона у вас е, тримається більше там п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, буває до двадцяти. Це дуже погано, і камелія теж збрасує бутони. Так що за цим, за цим добре стежить треба. Ось. Так, потім, що вам хочу показати, розквітає ще біла камелія. Щось я, щось я теж не бачу, я вже, вона ж в мене не одна, тому я не сильно і пам'ятаю. Пам'ятаю, що вона біла, але ж е, етикетка, стікер тут у мене був, десь він подівся. От вона, ось вона розкриється, і я вам скажу, який це сорт, бо до нього йшла отака етикетка, три види білих камелій, які можуть, можуть розцвісти тут. Розцвітає, я вважаю, ця як перша. Ну, схожа вона на сацуму трохи, а там далі ми побачимо, може буде це сацума. Треба, щоб вона розкрилася. Ну і поруч справжня сацума, яка одну квітку вже нам показала дуже красиву, білу-білу. От я не знаю, чому камера не передає. Не знаю, як її зняти, з якого ракурсу зняти, щоб вона була біла. Ну вона ж біла. Біла-біла. От у нас якась така кремова така. Не знаю чого. І оця теж біла, але там така ж, така жовтість ніби всередині. Ну, треба, щоб розкрилася. Так, далі поруч цвіте Brushfield Yellow.
Одна тільки квітка відвалилася. Тривале теж дуже тривале цвітіння і дуже-дуже вони так гуртом всі квітки розкриваються по декілька квітів, декілька бутонів розкриває вона. Не так, як, наприклад, оця сацума, щось вона мені так скудно по одному бутону видає розкритому. А Brushfield Yellow більш така вдячна на цвітіння, більш щедра. Дуже рясно квітуча, красива камелія. Е, ще в мене їх було дві. Завтра, <clears throat> завтра друга камелія поїде до своїх нових, до своєї нової господарки. Сподіваюся, що їй там буде дуже добре, буде її радувати своїм цвітінням. Також поруч я вважала, що е, Сасанква Хірю, моя така пахуча камелія, що вона розквітне і потім дуже швидко своє цвітіння припинить, але ж ви бачите, що вже другий тиждень вона добре-добре цвіте. Красива камелія, хоча вона така простенька, але дуже такий цікавий компактний кущик, і вона пахуча. Це її виділяє з інших, бо японки не пахнуть зовсім. Так, далі, що тут такого, нічого особливого, цікавого я не бачу, що ми будемо очікувати. Продовжує цвісти моя Кембл. Далі Крамер Сюпрім теж. Це маленькі камелії, це пересорт, я вам казала вже про них. Вже, бачите, ем, з'яв... десь вимазалась, з'являє, де з'являється, м, о, так показати більш, щоб було видно. З'являється колір на бутончиках. Дуже, дуже цікава камелія Фейрі Блаш, вона карликова, нагадує мені самшит. Бутончиків тут я бачу багато, коли розквітне, дуже, я, я вважаю, буде дуже красиво, буде як ота сасанква, мабуть. Бо такі квіточки нагадують, як яблуневі.
Ну, а картинка тут таке, побачимо, як воно буде наживо. Так, далі що таке цікаве ще? А, о! Бачите? Нарешті, нарешті. Скільки він мене дурив, той доктор Кінг. Але бачите, зараз я долізу, покажу вам розмір. Бачите, яка квітка? Квітка гігантська і пишна. Раніше, коли рослинка була невелика, він видавав такі квітки з практично одним, ну, мабуть, двома, двома ярусами лепесточків. І розмір був набагато менший. А зараз, бачите, яка пишна велика квітка. Це тому, що я збільшила у багатьох камелій у минулому році я збільшила горшики, і вони на це дуже добре зреагували. Більш, більш простору кореням сталося, більш поживних речовин, додаткове підкислення, підкислення, як я вам казала, що я підкисляю гранульованою сіркою. От, трохи добрива, цим я не дуже так захоплююсь. Я, мабуть, якщо два, то, мабуть, два рази я удобрюю, підживлюю за сезон, то, те, <laughs> то, то, то добре. Ось. І кущик розрісся дуже добре і видав такі гарні, такі гарні, класні, дуже крупні такі квіти. Побачимо, які будуть, будуть інші квіти на ньому, їх теж немало. Кущ класний. Доктор Кінг – це досить камелія морозо, морозовитривала, так вважається. Я це не спробувала її там морозити на вулиці, бо вона в мене одна цього сорту. Ну, так вважається. Мабуть, її можна вирощувати в південних регіонах теж. Ну, от я вам давала вже рекомендацію стосовно сасанкви, що можна спробувати. І, мабуть, і Кінг. Кінг і ще я камелія Спрінг Фестиваль. Вона теж е, вважається досить витривалою до морозів, можна теж і її спробувати. Вона ще не цвіте, вона дуже пізно вже буде цвісти. Вона вже називається, назву таку має Спрінг Фестиваль, що вона буде квітнути весною. Так, ну і Престон Роуз.
Вже незабаром буде відцвітати. Я бачу ще парочку, буквально парочку бутончиків, які не розкрилися, а решта квітів, переважна більшість, вже розкриті і вже дві квітки навіть відвалилися. Я е, показую поступово все цвітіння для того, щоб ви могли порівняти, який е, термін цвітіння у кожної рослини, чого очікувати, хто, хто поки що б'є все, всі рекорди в мене Орондако, а далі побачимо. Можна, треб, можна буде це відстежити. Бачите, красива моя піонка. Дуже-дуже я люблю такі квіти пухнасті. Вони мені навіть більш подобаються, ніж такі акуратні, <laughs> як, наприклад, у Сацуми, там Сацума. Ну, Далонега, Далонегу я не беру. Вона мені, я, мене аж дух захоплює від неї. Не знаю, чомусь вона для мене така важлива. І така неперевершена, і така, така от ексклюзивна. Ось вона. Вона дуже пізно цвіте, дуже пізно. У минулому році, якщо я пам'ятаю, то сама пізня в мене була Далонега і April Rose. Так, April Rose. Здається. Боюся збрехати. Я не беру на увагу <laughs> Black Lace, ось вона поруч стоїть зараза, яка, я не знаю, що з неї трапилось, що вона влітку процвіла. Щось буде вона, такі якісь бутончики. Та ні, мабуть. Мабуть, не буде в неї цвітіння. Може, щось я не, не, не добачила, але мені вважається, що ні. Так, і ще одна камелія, яка виявилась в мене пересортицею. Це пересорт, але пересорт досить непоганий. Я очікувала, я анонсувала вам і очікувала я вам Вільям Бартліт. Це рожева така, ну, насичений, насичений рожевий, не такий, як ця бліда більш, більш, а насичений рожевий колір і такі темні рожеві смужечки. Отака вона повинна була бути. Вона навіть не така, як вона на етикетці. Бо смужечок, бачите, немає. Отака вона, отака була картинка, але в усній формі заявляли, що це Вільям Бартліт. Але ж бачите, що вийшло. Як ви думаєте, що це? Я е, коливаюсь між двох моментів. Або це Нучо Камео або це Дезіре. Не знаю. Поки що я не впевнена. Коли в мене розцвіте моя Нучо Камео, моя, я пригадаю і вам точніше скажу. Я вважаю, що камео, е, пере, ну, вони пересікуться. Е, ще буде цвісти ця камелія, пересорт, і в мене я ось не втрималася, купувала я ще один на Флорінді кущик. Дуже мені подобався, і я собі купувала його теж. Але в мене є ще моя Нучо Камео, в неї тільки в цьому році два бутона. Нучо Камео поки що два бутона, якщо вони не відваляться, мало що може трапитися. І Нучо Джем. Обидві мої старі Нучо, вони щось... Нучо Джем зовсім не буде цвісти. Ось, а тут, може, щось буде. Ну і побачимо, коли розцвіте в мене ця. Але ж квітка дуже красива. Нучо Камео це, це класна камелія. А Дезіре дуже на неї схожа. Але Дезіре, вона має оцей е, перехід в рожевий, він теж він повинен бути в неї більш насичений. Ну, нічого. Розберемося. Ще буде цвісти біла камелія. Я її оприділила у минулому сезоні як Нобілісіма. І мені вважається, що це вона і є. Але ще раз побачимо, коли розквітне, що воно буде. Ось і все, що я вам хотіла показати. А, ні. Ще я вам хотіла показати такий момент, як я вважаю важливий. Бачите, що я купила. Мені дуже пощастило. У нас в епіцентр е, привезли горщики теракотові. Теракотові горщики. Вони, вони прості, не такі красиві, як в мене декілька. Не знаю, де поки, ну, вони, вони в мене старенькі. Бачите, я вам покажу. Вони з малюнком, з солі повиступали тут. Це справжні італійські, це дуже... Я, я їм, мабуть, десь близько тридцяти, двадцяти п'яти тридцяти років оцим горщикам. Дуже старі. В нас я купувала за, за шалені, <laughs> просто за шалені гроші. У нас такого ще тоді не було. От, хоча оця соль, бачите, виступає, але це дуже добре. Через ці горшики рослина дихає. Я зовсім вважаю, що е, оці, от, наприклад, як кажуть, на них, на них розумні горшики, я їх називаю дебільні горшики. Вони мені не подобаються. І я з часом е, хочу всі свої рослини, ну, Мабуть, я <clears throat> ще от оці горшики мені дуже подобаються, якщо е, зробити багато-багато дренажних отворів. Оці дуже гарні, вони такі легенькі. Ось, але я ж не знала, що я зможу купити теракотові. І бачите, вони теж написано, що вони італійські. Я не знаю, чого у нас в Україні не можуть зробити такі горшики. Це ж не складно. А треба з Італії везти такі важкі горшики. І вони не дуже дорогі. І ось ще в мене старий горшик, покажу вам. Це теж італійський горшик давнішній. Диво, що вони в мене не розбилися за стільки часу. Ось і такі в мене є. Ось такі. Так що ідеально, ідеально для е, вирощування камелій це теракота. Це не фарбована, не фарбована, не лакована, не е, така глина, не декорована ні фарбами ніякими. Така проста, ну от така ще в мене, такий ще горшик, бачите, є. Він теж не глазурований. Це дуже гарне, гарна тара для вирощування камелій. Ось на цій ноті я закінчую сьогодні відео. Всі подивилися. Трохи, мабуть, змінився настрій. Хоча б трошки. І те добре. До зустрічі, до нових цвітінь. До побачення. Пока.